Агугугу Kids Channel!
Добрий вечір, мої любі друзі! Мене звати Тута, а це гусенята Сашко та Марічка. Сьогодні я вам розповім трохи кумедну, але дуже добру казку про капелюшок, який шукав голову.
Про кого?
Про капелюшок? А як він взагалі може загубити голову?
О, це не так просто, як здається. Слухайте уважно і все дізнаєтесь. Починаємо. Казка про капелюшок, який шукав голову. На старій вішалці в антикварній крамниці жив капелюшок. Він був елегантний, трохи потертий, але дуже гордий. Щодня він мріяв, що хтось прийде і вдягне його. Але ніхто не приходив. Одного дня вітер розчинив двері, і капелюшок злетів у повітря. Він летів над дахами, парками, навіть над трамваєм. Він шукав свою голову. Може, я належу художнику? Думав він, коли приземлився біля мольберта. А може, я для музиканта? Подумав він, коли побачив скрипку. Але ніхто його не вдягав. І тоді він зустрів маленького хлопчика, який просто підняв капелюшок і сказав: «Ти мені не за розміром, але я зроблю з тебе гніздечко для пташки». І капелюшок зрозумів: іноді, щоб знайти себе, треба перестати шукати голову і стати домом. Ось така казочка.
То капелюшок став гніздечком?
Так, і був дуже щасливий, бо став потрібний.
О, а що робити, якщо я не знаю, ким хочу бути?
Ти знайдеш себе обов'язково, і, можливо, це буде щось зовсім несподіване, але це вже буде завтра. А зараз час у ліжечка. Отож, нехай ваші сни будуть теплі, як гніздечко в капелюшку. І пам'ятайте, іноді ми знаходимо себе там, де навіть не шукали. А зараз ми кажемо усім на добраніч.